Головне контрольне ревізійне управління. Я до вас звертався у дві тисячі десятому році в місяці грудні, так як не, я не вказав доводи порушень і місце проживання даних начальників. Так зараз я знімаю е, бувший колгосп «Селянська спілка «Перемога». Отут ці буряни, тут була гражда з рейсів. А це кормоцех. У дві тисячі дев'яносто дев'ятому році цей кормоцех варив кашу худобі. Тут все порізано, метал, все, електрики немає. Оцей Княніцький Іван Васильович, теперішній директор, він обіцяв людям, що щоб стати начальником селі Підвисока, голландську худобу, але зараз, на жаль, нема де варити голландській худобі корма. Оце тут все вірвано, желізо було тут, все тут. Все тут порожньо. Все, тут була пака желізна. Все тут желізо, все вирізане. Все вірвано живцем. Отак. Тут було два кормороздатчики, які мішали корма худобі в дев'яносто дев'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Все було тут желізо. Нема ні голландської худоби, ані кормоцеху. О, зараз буду знімати другу стайню, де була ще худоба у дев'яносто дев'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Гнойці. Транспортери гною. Оце всі чотири, раз, два, три, раз, два, три, чотири стайні. Тут були транспортери, що гній тягнули. Цей начальник все витягнув і порізав, дав на металолом. Все. Ще в грудні тут стояла худоба. Так як теперішній Княгніцький Іван Васильович прийняв попередню селянку спілка «Перемога». Зараз маємо відкрите небо. Нема ні жолобів, нічого нема. О. Тут ішов гній витягували, бо ще залишився від транспортера желіза. О. Отут. Бачите, тут була друга стайня, коровник. Тут зараз буряни ростуть. Нема ні жолобів, нічого немає. Були корита з трубів, що худоба пила. Нічого нема. Тут була.
Тут був перший коровник. Так само тут була худоба у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дев'яносто дев'ятому році. Тут все посередині поламано, желізо перериване. Не знаю, пообіцяли начальники дані голландську худобу. Тут і проста вже немає де стояти. Не голландська. О. Криша впала. Одна половина криші впала. І все байдуже. О. Смітник, смітник зробили тут. Всім все байдуже. О. Прошу вас, не будьте байдужими. Прийміть міри впливу з даними начальниками, які прийняли попередньої спілки «Селянська перемога», діючу першу стайню, другу, третю, четверту. Все. Прошу проти них порушити кримінальну справу. Головне контрольне ревізійне управління. Зараз знімаю територію Діма Тваринника, якого я відсудив у дві тисячі восьмому році. На жаль, виконавча служба на стороні е, даних начальників П В відродження бухгалтерки Марії Василівни Княгніцького Івана Васильовича. Так, вони попередні начальники прийняли цей дім тваринника у дев'яносто дев'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, в місті Грудні. Тут були вікна, двері, електроенергія була проведена, діючий дім тваринника. Зараз тут так як після війни. Все. Чоловік бухгалтерки П В відродження Бер Марії Василівни Бер Ярослав Володимирович зробив на ці, цю територію документи. Не знаю, хто йому зробив незаконно, бо я відсудив цю територію у дві тисячі восьмому році у Снятинському районному суді. Так, він розпочав в місті Жовтні, що тут ламати, трохи городити. Я розумію, що закон, правосуддя Снятинське на їх стороні, але йому треба з жінкою поїхати за границю і поставити все на місце, те, що вони прийняли попередньої спілки «Селян Перемога». Тут була сітка на цій огорожі. Сітка була, розікрали, чомусь він не, не охороняв цей дім тваринника. О, це тут розпочав ломити, ломити по-своєму вже.
О, пішов. Отак. Так, я розумію, що снятинське правосуддя на стороні корупції. Так я прошу вас стати на мою сторону, на людину, яка закон не нарушає лише в тому випадку, коли її доводить суспільство. Я прошу стати на мою сторону. Чотири роки пройшло. У мене голова сільської ради Юрійчук Дмитро Іванович і дані начальники Нігніцький Іван Васильович та Бер, бухгалтерка Бер, Бер Марія Васильівна забирали час. Він говорить, що зять Сливчук Василь Юрійович Бера Ярослава Володимировича, що його тесть купив це у дві тисячі третьому році. Але чомусь до, цих, до цього часу він не робив порядок. Лише зараз. Не знаю, бо вони усвідомлюють, що в державі нема порядку. О. Оце тут огорожа така була стара. Сітка тут була. Так, це все далі розікрасти. О. Отак. О. О, тут була така огорожа. О, рейси. О, це було вздовж. Така сітка. О, цю територію. Це територія, яку я засудив у Снятинському районному суді. Голова сільської ради Юрійчук Дмитро Іванович роздає під забудову. Під забудову. Головне контрольне ревізійне управління. В близькому часі, сьогодні дев'ятого грудня, я знімаю. В близькому часі я кину це на диск, це відео все, ці доводи, які ви просили, і відішлю вам у Київ. Прошу по даних, по даних зверненнях порушити кримінальну справу за фактом розкрадання майна селянської спілки «Перемога» Ніцько Івана Васильовича, жителя міста Снятин, проживає по вулиці Гоголя, номер будинку не знаю. Бухгалтерка Бер Марія Васильівна, вулиця Черемшини, село Підвисоке, номер будинку шістнадцять. Так само Юрійчук Дмитро Іванович по вулиці Шевченка, голова сільської ради, прошу порушити кримінальну справу про розкрадання майна селянської, бувшої селянської спілки «Перемога» одинадцять років назад, дванадцять.